Книга Перша Самуїлова, глава тридцята. І сталося, коли Давид та люди його йшли до Ціклагу третього дня, то амаликитяни вдерлися до півдня та до Ціклагу, і побили Ціклаг та спалили його огнем. І позабирали вони до неволі жінок, що були в ньому, від малого аж до великого, нікого не забили, але забрали та й пішли своєю дорогою. І прийшов Давид та його люди до того міста, а воно спалене огнем. А їхні жінки та сини їхні та їхні дочки забрані в неволю. І підніс Давид та народ, що з ним свій голос, та й плакали, аж поки не стало їм сили плакати. І були взяті до неволі обидві Давидові жінки, Ізраїлітка Ахіноам та Авігаїл, колишня жінка кармелітянина Навала. І було Давидові дуже гірко, бо народ говорив, щоб його вкаменувати, бо засмутилася душа всього народу, кожен обурився за синів своїх та за дочок своїх. Та Давид зміцнився Господом Богом своїм. І сказав Давид до священика Авіятара, Ахімелехового сина: «Принеси до мене ефода». І Авіятар приніс ефода до Давида. І запитав Давид Господа, говорячи: «Чи мені гнатися за тією ордою, чи дожену її?» А він відказав йому: «Женися, бо конче доженеш і конче визволиш». І пішов Давид, він та шість сотень люда, що з ним, і вони прийшли аж до потоку Бесор, а відсталі спинилися. І гнався Давид, він та чотири сотні чоловіка, а двісті люда спинилися, бо були слабі, щоб перейти потока Бесор. І знайшли вони в полі єгиптянина, і привели його до Давида, і дали йому хліба, а він їв, і напоїли його водою. І дали йому половину грудки сушених фіг та дві в'язки родзинок. І він з'їв, і вернувся дух його до нього, бо він не їв хліба та не пив води три дні та три ночі. І запитав його Давид: «Чий ти та звідкіля ти?» А той відказав: «Я єгипетський юнак, раб амаликитянина. Та покинув мене пан мій, бо захворів три дні тому я. Ми були вдерлися на південь Керетеїв і на той, що Юдин, та на південь Калева. А Ціклаг ми спалили огнем». І сказав йому Давид: «Чи не заведеш мене до тієї орди?» А той відповів: «Присягни мені Богом, що не вб'єш мене і що не видаси мене в руку мого пана, то спроваджу тебе до тієї орди».
І він спровадив його, аж ось вони розпорошені по поверхні всієї тієї землі, їдять та п'ють та святкують з приводу всієї тієї великої здобичі, що вони набрали з филистимського краю та з краю Юдиного. І бив їх Давид від ранку аж до вечора наступного дня, і не втік із них ніхто, крім чотирьохсот чоловіка хлопців, що повсідали на верблюдів і повтікали. І врятував Давид усе, що позабирав був Амалик. І обидві свої жінки Давид урятував. І не пропало їм нічого, усе, від малого й аж до великого, і аж до синів та дочок, і від здобичі, і аж до всього, що ті взяли були собі, усе вернув Давид. І взяв Давид усю худобу дрібну та худобу велику, а ті, що йшли перед тією чередою, говорили: це Давидова здобич. Потому прийшов Давид до тих двохсот людей, що були слабі, щоб іти за Давидом, і що їх він лишив був при потоці Бесор, а вони повиходили назустріч Давидові та назустріч народові, що з ним. І підійшов Давид до народу і запитався їх про мир. І стали говорити всі люди злі та негідні з тих людей, що ходили з Давидом, та й сказали: вони не ходили з нами, тому не дамо їм за здобичі, що ми відняли, бо кожному дамо тільки жінок його та синів його, нехай відведуть і нехай ідуть. А Давид сказав: не робіть так, браття мої, з тим, що дав нам Господь і пильнував нас, і дав орду, що йшла на нас, у нашу руку. А хто послухає вас у такі речі? Бо яка частина того, хто ходив до бою, то така частина й того, хто сидів при речах, рівно поділять. І сталося від цього дня й далі, і зробив він це за постанову та за звичай для Ізраїля, і він існує аж до цього дня. І прийшов Давид до Ціклаґу, і послав зо здобичі Юдиним старшим, приятелям своїм, говорячи: оце вам подарок зо здобичі Господніх ворогів, тим, що в Бетелі, і тим, що в Рамоті південнім, і тим, що в Ятері, і тим, що в Ароері, і тим, що в Сімфоті, і тим, що в Ештемоа, і тим, що в Харалі, в Рахалі, і тим, що в містах Єрахмелеянина, і тим, що в містах Кенеянина, і тим, що в Хормі, і тим, що в Бор-Ашані, і тим, що в Атаху, і тим, що в Хевроні, і до всіх тих місць, куди ходив Давид, він та люди його. Амінь.